Сьогодні на Івано-Франківщині перебуває дружина президента Марина Порошенко. Перша леді відвідала кілька районів Прикарпаття, де презентувала гуманітарні акції. У школі номер сімнадцять міста Івано-Франківська відбулася її зустріч із дітьми учасників АТО, де заповнили сторінки загальнонаціонального проєкту «Книга миру». Марина Порошенко також візьме участь у четвертому мальтійському приятельському балу для людей з інвалідністю. Про перебування першої леді на Прикарпатті розповідає Іван Харук.
В Івано-Франківській школі номер сімнадцять здобувають середню освіту троє дітей з особливими потребами. Разом зі своїми ровесниками вони навчаються в загальних класах. Проте в окремих випадках, кажуть вчителі, їм потрібна особлива увага. Тут виникають труднощі. Відтак педагоги, зважаючи на досвід роботи в так званій інклюзивній школі, проситимуть допомогу Марини Порошенко.
Щоб вузи, вищі навчальні заклади готували таких спеціалістів. Тому що вчитель буває, що не зовсім компетентний в якихось проблемах здоров'я, що стосується здоров'я дитини. Потім недостатньо є навчально-методичної літератури, навчально-дидактичних посібників для такої категорії, зокрема дітей. Так як пані Марина Порошенко виявляє такий інтерес великий до цієї проблеми, що зрушення будуть.
Проблеми та відсутність законодавства щодо роботи таких навчальних закладів перша леді знає. Запевняє, будуть зроблені кроки Кабінету міністрів та Верховної Ради України, аби вдосконалити та полегшити функціонування подібних шкіл. Зокрема, перша леді розповіла вчителям та учням про експериментальний проект інклюзивного розвитку середовища, який започаткований благодійним фондом Порошенка. За допомогою нього більше п'ятисот працівників галузі освіти протягом півроку пройшли теоретично-практичні тренінги.
Будемо впроваджувати програму, яка буде відслідковувати гроші, які йдуть, які надані державою дитині на спеціалізоване навчання. І по цій програмі кожен, хто туди потрапить, може побачити саме коли, як і на які послуги були витрачені гроші.
Я, перебуваючи два роки на посаді, буквально десь визнаю, можливо, не зовсім придавали значення даній проблемі. І буквально з допомогою Марини Анатоліївни в приватних розмовах було підсказано, я не боюсь цього слова, щодо інклюзивного навчання в нашій Івано-Франківській області. Хочу констатувати, що на сьогоднішній день в поточному році навчається п'ятдесят дев'ять дітей з особливими потребами навчання. Ну, здається, невелика цифра, але якщо взяти по, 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 в порівнянні з попереднім навчальним роком, це в п'ять разів більше.
Також Марина Порошенко презентувала дітям, батьки яких на війні, загальнонаціональний проект «Книга миру». Разом з дітлахами вони вклеїли сімейні фотографії та залишили побажання Україні та українському народові жити у мирі. Серед багатьох фото сім'я Позняків. Двоє дітей навчаються в цій школі. Кажуть, гордяться, що батько на сході. Утім, зі сльозами на очах чекають на закінчення війни та повернення тата додому.
На цій фотографії знаходжуся я, мій брат Данило, моя сестра Олександра, мій тато і мама. Ми з- м, у па- е, фотографія, де ми у парку, е, ще до того, як наш тато поїхав на війну. Для нас ця, м, для нас ця фотографія має велике значення, адже ми там щасливі, не знали, що таке війна.
Для мене це дуже важливо, що наш тато поїхав в АТО. Він рятує нашу країну від війни.
Марина Порошенко у ході візиту на Прикарпаття відвідала також шкільний урок «Умілі ручки», виготовила спільно з дітками паперових птахів миру та поспілкувалася з педагогічним колективом школи щодо реалій та перспектив інклюзивної освіти в області та Україні загалом. А вже ввечері взяла участь у четвертому мальтійському приятельському балу для людей з інвалідністю.